Я став свідком поліцейського свавілля.
Були неправомірні дії.
Порушення закону про національну поліцію тут є точно.
Він притягнутий до відповідальності?
Чому ви забирали телефон?
Чому у всіх чотирьох патрульних не працювали камери на грудні?
Я нікого не збираюся відбілювати.
Ви не хочете вибачити? Часом в нашій країні треба захищатися від тих, хто зобов'язаний захищати нас за законом. Мова йде про поліцейських. Ось таке відеозвернення надійшло до редакції контролеру.
Шановний контролер, шановний Ярослав, в нашому місті відбувається безчинне свавілля поліцейських. Мене побили. Я написав низку скарг до Нацполіції, від яких надійшло тільки відфутболювання. Я прошу розібратись з моїми кривдниками поліцейськими.
І такі випадки не поодинокі. Лише в столичній прокуратурі лежить з півсотні справ щодо перевищення службових повноважень саме поліцейськими. А в соціальних мережах можна на власні очі побачити, як правоохоронці переступають межу.
Стой! Стой, завалю!
Київ, грудень 2015-го. Патрульні затримують порушника правил дорожнього руху. За кермом автомобіля жінка.
Женщина, выйди из машины!
Стреляй по колесу.
Поліцейські в грубій формі пояснюють, що має вийти з машини.
Выйдите с машины!
А так правоохоронці приймають заяву в голови житлового кооперативу. Він же їх і викликав. А так реагують на спробу водія проїхати у двір. Перелякана пара навіть не зрозуміла, що саме спровокувало таку реакцію патрульного.
Что это было?
Не знаю.
А что это было? Что-то...
А ось ще один випадок. Чоловік робить зауваження поліцейським про порушення правил дорожнього руху.
Вы стали на желтую линию.
І за це в одну мить дістає покарання.
Не отдам.
Задержаны за то, что трепали полицейского за форменную одежду. Ясно?
И все заснято, вы первые напали.
Невиправдане застосування сили – одна з найчастіших скарг на поліцейських, що надходять до прокуратури. І з такою ж заявою звернувся і Володимир Пономаренко. І як доказ надав відео. Бійку чоловіка та двох патрульних Віталія Щеглова та Олександра Лисенка зафіксували камери спостереження в столичному гаражному кооперативі.
Поліцейські лупцюють Володимира за те, що він знімав їх на мобільний телефон. Що ж саме на провокаційних кадрах?
Я став свідком поліцейського свавілля і став фіксувати його незаконні дії поліцейського на телефон. Включив відеозапис. Він почав мене штовхати, попитався в мене вихватити мобільний телефон. І вже тоді він прижав мене до цієї воротини, схватив за шию, почав душити. Смак крові я відчув у роті. Підбіг на допомогу. На це, напевне, був інший поліцейський. Ноги мені уйшли назад отако. Я отак от впав обличчям на бетонний пол оцей. Поліцейський, який був ззаді, заламав обидві ноги назад. Так як в мене був раніше перелом, відчув хруст. Я несамовито закричав, майже заплакав. Я був в шокі, просто в шокі. Піднімавшись з бетонного полу, мене ще ударив в грудну клітку.
Якщо патрульним чинять опір, вони зобов'язані затримати порушника. Натомість Володимира просто відпускають, а його телефон забирає патрульний Олександр Лисенко.
Всіми силами держав цей телефон, щоб просто зберегти, це якраз і був мій доказ їхнього свавілля поліцейського. І потім все-таки вони забрали в мене мобільний телефон. Він сів в поліцейський автомобіль і бачив я через віконечко службового автомобіля, бачив, як він колупався в моєму телефоні і видали те відео, яке належало мені. Всі мої права, згідно Конституції України, порушені повністю. Поліцейські, які служать людям, вони показують свою безнаказаність і показують свою силу. Просто діють проти людей.
Ведучий Ярослав Куц зустрічається з потерпілим на місці пригоди, аби дізнатися подробиці.
Доброго дня, пане Володимире.
Доброго.
Бачив це жахливе відео із просто неймовірною жорстокістю. Що трапилося того дня?
Взяв баклашечку, да, і набирав води от біля колонки тут. Заїхав поліцейський автомобіль і бачив, вони де мали бесіду із чоловік і жінка були. Требували пред'явити документи у чоловіка, якоби він був за кермом випивши.
Поліцейські збиралися скласти протокол на нетверезого водія, та правоохоронці не знали, що обвинувачений не був за кермом.
Викликав копію мешканець цього гаражного кооперативу. Там вийшла така конфліктна ситуація. Стояв автомобіль, і він заважав тій особі, яка визвала, він заважав просто проїхати.
Тобто, фактично, таким чином, хтось третій взагалі спробував поквитатися з цим чоловіком, який був п'яним.
Да, спровокував.
Володимир спробував пояснити поліцейським, що вони помилилися і сталося непорозуміння. Як же відреагували патрульні?
Поліцейські пред'явили претензію до людини, яка взагалі не знаходилася за кермом.
Вона не знаходилась за кермом. Бачивши, що людину звинувачують в тому, що вона не скоювала, попросив поліцейських пред'явити фото, відеодокази Кодексу України.
Що саме ця людина знаходилась за кермом і що вона порушила правила дорожнього руху.
Да, фото, да, точно так, да, точно так. Поліцейський підвівся. Ти хто? Я відповів, що я являюсь громадянином України. І він мене штовхнув торсом. Я дістав з кишені телефон і його попередив, що я буду фіксувати дане свавілля, його незаконні дії неправомірні на мобільний телефон.
Коли патрульні можуть застосовувати силу? І чи вправі пересічні громадяни знімати роботу правоохоронців на відео?
В даному випадку ми бачимо, як екіпаж в складі двох працівників поліції перевіряє документи у громадянина. Виникає ситуація, коли сторонній громадянин здійснює відеозйомку або втручається в роботу екіпажа якимось іншим чином. Відібрати телефон поліцейський не має права. Робота поліції є прозорою та публічною. Відеозйомка поліцейських жодним нормативним документом не заборонена.
Поліцейські мають право застосовувати силу, але де проходить межа, за якою дії правоохоронців поза законом?
Якщо це пасивний опір, його можуть обмежити жестом руки. Якщо особа не реагує на зауваження поліцейського, проявляє агресивний опір, до неї може бути застосована фізична сила, є певні прийоми повалення з мінімальною шкодою для громадянина. Чітко прописано законом місця, куди заборонено наносити удари: голова, шия, ключиця, живіт, пах.
Відео побиття патрульними постраждалий Володимир передав до прокуратури. Минуло 2 роки, а поліцейські Щеглов та Лисенко і досі не покарані.
Наскільки я знаю, саме прокуратура міста Києва чи то розслідувала цю справу, чи то підтримувала обвинувачення в суді. Що вам з приводу цього відомо?
Так, мені все це відомо, оскільки саме відділ, який я очолюю, здійснював процесуальне керівництво в цьому провадженні.
На цьому відео оце був саме такий яскравий момент.
Саме епізод, да.
От чи можна ось таким чином хватати людину?
Звісно, так робити не можна.
Коли він хватає за голову, за шию, це можна?
Звісно, ні. Ви самі бачите, що потерпілий будь-яких дій відносно полісмена не вчиняє, він просто стоїть і спілкується з ним.
В чому фактично звинувачують поліцейських?
Перевищили свої службові повноваження, застосували безпідставно насильство і стерли запис, який він зробив саме стосовно цих поліцейських. Вину свою не визнають, вважають, що діяли цілком законно.
А вони склали хоча б якийсь адміністративний, не знаю, протокол, от якщо вони законно.
Відносно потерпілого ніяких документів вони не складали, більш того, у них і не було ніяких підстав складати цей протокол, оскільки Пономаренко, він будь-яких дій не вчиняв.
Яку позицію зайняло їхнє керівництво?
Вони вважають, що підстави для звільнення їх відсутні.
Він має наносити удари в ноги і плечі.
Протиправні, протизаконні дії. Дайте на моє.
Я не зобов'язаний вам нічого давати.
Чому у всіх чотирьох патрульних не працювали камери на грудні?
Скільки попереджень перед застосуванням сили?
Ви не хочете вибачити? Невже поліцейське керівництво дійсно вигороджує своїх підлеглих порушників? Аби прояснити ситуацію, ми домовимося про інтерв'ю з начальником патрульної поліції Києва Юрієм Зозулею.
Я пропоную вам все ж таки подивитися зі мною.
Ну, я бачив це відео, так.
От у нас є оце Щеглов, так, є потерпілий.
Угу.
От підходить інший поліцейський.
Ну, я його дивився, так як я проводив службове розслідування. Так, за фактом побиття громадянина. Застосування неправомірної сили. Проводилась перевірка щодо чотирьох патрульних, які безпосередньо приймали участь в цій події. Троє з них отримали стягнення у вигляді неповної посадової відповідності.
Неповна службова відповідність – вид дисциплінарного покарання. Поліцейського протягом 6 місяців частково або повністю позбавляють премії. У цей час правоохоронець перебуває на особливому контролі і в разі повторення порушення його звільняють.
Одна патрульна отримала стягнення у вигляді суворої догани.
Хто працює з них?
Ну, прізвище я вам називати не буду.
Чому побиття людини не є достатньою причиною для звільнення копів-порушників? Це запитання поставимо першому заступникові начальника патрульної поліції України.
Пане Олексію, скажіть, будь ласка, чи відома вам ситуація із побиттям громадянина Пономаренко Володимира?
Ситуація, я її пам'ятаю, нам вона відома, і дійсно по даній ситуації були проведені певні дії.
Які саме дії?
Дана подія є на даний момент ще предметом дослідження кримінальному провадженні. Матеріали справи.
Таємниця досудового слідства, вона називається таємниця досудового слідства. Все, що знаходиться в суді, воно публічне.
Я знаю. Ми проводили департаментом патрульної поліції було призначено проведення службового розслідування.
Чому у всіх чотирьох патрульних не працювали камери на грудні?
Чому вони не працювали, ми вже зараз не можемо точно встановити, чому
Зрозуміло, порушувала питання стосовно адекватності психологічного стану поліцейських.
адекватності психологічного стану.
Так.
Кожен нюанс було розглянуто в межах службового розслідування.
На сьогоднішній день вони працюють?
І ризик. На сьогоднішній день службове розслідування закінчено. На даний момент вони працюють.
Після побиття Володимир звернувся по допомогу до інших двох патрульних, що були на місці пригоди.
Чи бачили ви протиправні, протизаконні дії своїх колег? Ви бачили, як працівники мене?
До чого тут 63 стаття Конституції, якщо ви на службі? Ви на службі і ви повинні служити народу. Прошу, дайте мені, будь ласка, своє посвідчення службове. Дайте на моє. Нічого, все, ви відмовились, добре.
Так само відреагував і патрульний Щеглов, який бив Володимира.
Я його прохав, пред'явіть службове посвідчення, а він говорив.
Я пред'являв 10 разів вже. Я не попугай.
Службове, будь ласка, пред'явіть. Ви не пред'являли мені. Ви не пред'являли нічого.
Може, патрульні погано вчилися і просто не знають законів. Як готують патрульних, контролер запитує в радника міністра МВС Зоряна Шкіряка.
Безперечно, сьогодні ми вже готуємо їх 4 місяці. Ми б хотіли більше. І сподіваємось, що найближчим часом ми вийдемо на півроку. Я закликаю до того, щоб у нас було чітко зрозуміло, що в яких випадках повинен робити поліцейський. Вплоть до того, скільки попереджень потрібно зробити в тому чи іншому випадку перед застосуванням сили.
А в нас знає це поліцейський?
І якщо він каже, те, що сьогодні виписано в законі, звичайно, знає.
Контролер проводить тест на знання патрульними законів. Чи впораються поліцейські?
Ні, звісно, не має права. Це є особистість кожного громадянина.
А навіщо це знати?
Бити? Він взагалі не має права бити.
По тих, яких написано у законодавстві прописано.
Він має наносити удари в ноги і плечі. Все. Все інше це законом заборонено.
Нічого. А що? Хай знімають. Маєте право.
Більшість опитаних патрульних знають закони. Та чи знали Щеглов та Лисенко, що вони не мали права бити Володимира? І чому поліцейське начальство покриває підлеглих?
Були неправомірні дії з боку працівників патрульної поліції.
Скількох?
За наслідками...
У скількох із чотирьох встановлено неправомірні дії?
У чотирьох.
У всіх чотирьох?
У всіх чотирьох. За результатами даного службового розслідування командира роти, яка була на той час займала цю посаду, було звільнено з посади.
Порушення закону про національну поліцію тут є точно.
Чи має поліцейський право бити в обличчя кулаком?
До мене ніхто не звертався.
Через прийом повалення максимум.
Вони винні, тобто вони правопорушники.
Єдиний, хто був реально покараний – командир патрульних, який навіть не був на місці побиття. Відео з камер спостереження показуємо правоохоронцям з обласного управління. Чи стануть вони на бік своїх колег?
Забрав поліцейський телефон, бачите його, він тримає в руках. Ну ви ж бачите, так?
Так.
Видаляє відео. Коментуйте. Що ви бачите?
те, що з цього моменту є певні питання з застосуванням фізичної сили. Є там певні, ну, скажімо, певні перевищення того, що треба було, для того, щоб спротив був подоланий. Назвати це затриманням теж важко. Якщо вони його затримали, вони повинні були застосувати кайданки і доставили його в підрозділ поліції зі складанням певних матеріалів.
І не було ніяких підстав складати цей протокол, оскільки він будь-яких дій не вчиняв.
Порушення закону про національну поліцію тут є точно.
Поліцейське керівництво одноголосно заявляє про всебічну перевірку заяви щодо побиття Володимира, але свідок події, голова гаражного кооперативу, каже про інше.
Взагалі, от поліцейські, можливо, слідчі, хтось із них приїздив, брав це відео, там, вилучав його.
До мене ніхто не звертався.
А окрім вас, хтось може видати відео, яке належить вам?
Ні, то тільки я.
Тільки ви.
Не намагалися розібратися в ситуації і патрульні Щеглов та Лисенко, коли звинуватили чоловіка у водінні в нетверезому стані.
Той чоловік, він взагалі не виїжджав за кооператив?
Сказали. Не виїжджав. І він не був за рулем навіть. Зовсім, зовсім непрофесійно.
Непрофесійно, безпідставно.
Коли можна було на відео все подивитися, хто був за рулем.
А ви зараз розповідаєте про те, що службове розслідування, за наслідками службового розслідування всіх покарали. Чи має поліцейський право бити в обличчя кулаком?
Ваше питання некоректне.
Не може.
Застосовувати фізичну силу
А добивати ногами, коли людина стоїть на підлозі, може?
в тих межах, яких передбачені законодавством, застосовувати фізичну силу в тих межах і в тих випадках поліцейський має право.
Поліцейські з обласного управління показують, яку максимально допустиму силу можна застосовувати до людини, яка не чинить активного спротиву, але перешкоджає роботі поліції.
Там, через прийом повалення максимум. Ніяких розслабляючих, нічого.
Так ми валили.
Виведемо просто на загиб, да і все.
Да.
А?
Ви будете затримані, доставлені до Броварського відділу поліції.
Аж до прийомів, спеціальних прийомів Борисполя.
Так мали б діяти патрульні, якби Володимир Пономаренко справді перешкоджав їхній роботі.
Особа може бути затримана, в подальшому доставлено до підрозділу поліції, де складено відповідні адміністративні матеріали.
А відповідь, яку надсилала патрульна поліція безпосередньо постраждалому, дивіться, за підписом заступника начальника пана Євдокімова.
Угу. Дві сторінки, я не буду зараз її читати.
А її все, дивіться, так я вам зачитаю. Тут, якщо все дуже просто, на ваші звернення, що надійшли на гарячу лінію Нацполіції, повідомляємо, керівництвом уважно розглянуто.
І далі,
Таким чином, факт неправомірних дій, вчинених працівниками патрульної поліції УПП в місті Києві, в тому числі спричинення вам тілесних ушкоджень, не знайшов свого підтвердження. А оця відповідь тоді про що?
що лягло в підстави даної відповіді, я на даний момент не знаю, я вам не можу це прокоментувати. Говорити про те, що є якесь укриття, покриття і ще щось, я на даний момент вважаю, що це інсинуація.
Але ж пана Євдокімова, який фактично збрехав,
Я вам повідомляю,
потерпілому, це він притягнутий до відповідальності?
я на даний момент не знаю, що було в основі даної відповіді.
Ви обіцяєте з цим розібратися, чому саме ця людина фактично збрехала потерпілому?
Я розберуся. Я бачу, ви дуже гарний журналіст, у вас питання не закінчується, а в мене, на превеликий жаль, немає часу.
Ніколи.
Тому я вам дякую і бажаю успіху.
А з нами, дивіться, ще потерпіли.
Все, я вибачаю.
Ви не хочете вибачити їм?
Пане Олексію.
Якщо ви мене передо мною говорить поліція, що ви передо мною вибачалися, то будь ласка, дайте хоча б лист, провели службове розслідування і перед вами вибачаємось.
Вибачаюсь, не перешкоджайте.
Вони винні, тобто вони правопорушники. Не я, а вони правопорушники.
Послухайте мене, я ваше питання зрозумів.
Ви неправду говорите, що Лисенко поніс наказання.
Нам необхідно ще інспектор Лисенко на інтерв'ю.
На даний час ви вчора не домовлялися про інспектора Лисенка.
Ну, ми зараз
Так, звичайно. Звичайно, треба домовлятися про зустріч.
Почекайте, людина публічна.
Я за інспектора Лисенка не відповідаю.
Вибачення перед громадянином не передбачено законом.
Провели перевірку поверхнево.
Я на даний момент вважаю, що це інсинуація.
Чому ви забрали телефон?
Я с вами общаться не буду. До свидания.
Чи видасть копів порушників їхній прямий керівник Юрій Зозуля? І як пояснюють свій вчинок Щеглов та Лисенко?
Чи можете ви викликати пана Лисенка?
Я не буду його ані викликати, ані набирати його, тому що я не вбачаю це за доцільним. Я ж вам не кол-центр. Він є моїм підлеглим. Абсолютно вірно. Я можу з ним зв'язуватись в питаннях службової якоїсь діяльності чи чогось. Надання вам коментаря не є його прямим службовим обов'язком. Змушувати його до цього або якось спонукати я не можу. Такої відповідальності, як вибачення перед громадянином, не передбачено законом.
Щоб розібратися в ситуації, знімальна група шукає патрульних. Виїжджаємо за відомою адресою Віталія Щеглова, поліцейського, який бив Володимира.
Це якраз будинок, в якому нібито офіційно проживає поліцейський Щеглов Віталій. Той, який безпосередньо здійснював насилля стосовно нашого постраждалого.
Колись був тут жив, колись.
Ага, колись він мешкав.
Да, колись тут А вже не знаю даже.
А зараз де він мешкає? Воно знаєте?
Ну да, нормальним правильно.
А можливо, у вас є якісь координати, щоб з ним зв'язатися? З батьками?
Без поняття.
Зрозумів, я вам дякую. Гарного вам дня. Що ж, як бачимо, за офіційною адресою пан Щеглов Віталій не мешкає, тому ми їдемо далі його шукати. Зараз я спробую зателефонувати Віталієві Щеглову на мобільний.
Алло.
Вітаю, мене звати Ярослав Куц, програма «Контролер». Скажіть, навіщо ви побили Володимира Пономаренка?
Людина перешкоджала роботі правоохоронних органів. Хотіли відірвати мені карман, кишеню, жетон зірвати. Казав нам в лице, я твій господин і тому подібне. І ми застосували заходи фізичного впливу.
А чи мали ви право бити людину в обличчя?
По голові я жодного чину не бив.
Чому ж тоді не склали протокол відносно цієї людини, якщо вона порушила закон?
Не можна на кожного правопорушника, який тебе обзиває, оскорбляє і плює тобі в лице, забирати і пів зміни, півдня тратити на цю людину.
А ви досі працюєте в поліції?
Ну, ви ж бачите, яка ситуація. Я чесно служив 3 роки, маю подяки від департаменту патрульної поліції, від управління патрульної поліції. Що я отримав взамін?
Я звільнився за власним бажанням.
Вас покарали за перевищення службових повноважень. Чому ви не вибачилися перед людиною, яку побили?
Може, він хай вибачиться за свої дії, які він вчиняв. За що саме мені вибачатися? За те, що я виконував свої службові обов'язки.
Ось так пояснив свої дії Віталій Щеглов. Виявляється, він сам звільнився з лав поліції. А що ж його напарник Олександр Лисенко? За нашою інформацією, він і досі працює.
Задля роз'яснення, чому патрульних не звільнили, контролер звернувся до Департаменту внутрішньої безпеки поліції. Виявляється, перевірка, проведена керівниками патрульних, була неналежною, а інформація, яку вони нам озвучили, частково недостовірна.
Перевірено відео з нагрудних камер співробітників поліції, які перебували на місці події.
Чому у всіх чотирьох патрульних не працювали камери нагрудні?
Чому вони не працювали, ми вже зараз не можемо точно встановити, чому.
Зрозуміло.
Провели перевірку поверхнево, не встановлюючи всіх обставин події, тим самим порушуючи вимоги закону України про звернення громадян.
Говорити про те, що є якесь укриття, покриття і ще щось, я на даний момент вважаю, що це інсинуація.
Копія висновку перевірки внутрішньої безпеки була направлена до управління патрульної поліції для вжиття відповідних заходів дисциплінарного впливу до співробітників.
Якщо поліцейські неправомірно застосували до вас силу, відразу викликайте наряд за номером 102. Чергові зобов'язані прийняти у вас заяву та негайно розпочати службове розслідування. Обов'язково знімайте дії правоохоронців на мобільний телефон. Відео стане доказом для слідства. Пройдіть медичний огляд, якщо вас побили. Документи стануть додатковим доказом у суді.
По справі побиття Володимира Пономаренка вже пройшло 8 засідань. На 16 квітня призначене чергове слухання. Отож наш журналіст разом з потерпілим чекають на патрульного Лисенка просто під будівлею суду.
А скажіть, будь ласка, все ж таки, що відбулося того дня? Вчинялося застосування фізичної сили до потерпілого?
До якого?
Пономаренка.
А з якого відео?
Показати вам це відео?
Что, можете не показывать, просто видео это видео.
Об зуби пальці свої пошкодив, ще й говорив, що я там його кусав.
Что?
Було таке?
Такого нет, конечно.
Так для чого? Для чого мене
Не було такого?
Ну вот, человек хочет.
відбирав телефон і.
А чому ви забирали телефон? Ви забирали телефон?
Меня. Я в жизни ничего не забирал. Ну, я хочу.
А ви не хочете зараз вибачення попросити потерпілого?
За что? До свидания.
Ну не втікайте.
До свидания.
Віталій Щеглов звільнився з лав поліції. А ось Олександр Лисенко продовжує служити і захищати українців на посаді патрульного. У зв'язку з порушенням, допущеним керівництвом патрульних під час розслідування справи з побиття, контролер звертається до радника міністра МВС Зоряна Шкіряка з проханням узяти справу на особистий контроль.
В даній ситуації, наголошую, я нікого не збираюся відбілювати. Якщо поліцейський винен, він повинен бути звільнений і нести відповідальність у всій суворості закону.
Мають місце невідповідності, мають місце, на превеликий жаль, негативні явища, але це не системність. І в цьому контексті я все ж таки просив би бути коректними. Що стосується цього випадку, я вам обіцяю, що я з'ясую суть цієї справи. Безумовно, я дізнаюся і вам повідомлю.
Олександр Лисенко, Віталій Щеглов не визнали провини в побитті Володимира Пономаренка. Відмовилися просити пробачення за свої дії в постраждалого. Олексій Білошицький заявив, що поліція провела всебічну перевірку дій патрульних Щеглова та Лисенка, визнав провину підлеглих, вважає, що до них було вжите достатнє дисциплінарне покарання. Зорян Шкіряк не виключає, що поліцейських мали звільнити після перевищення ними службових повноважень. Пообіцяв розібратися у справі про побиття Володимира Пономаренка.
Попри позицію поліцейських та їхнього керівництва, справу таки розглянуть в суді. Найближче судове засідання відбудеться наприкінці травня. За побиття Володимира Пономаренка Щеглову та Лисенкові загрожує покарання від 3 до 8 років тюрми із забороною працювати поліцейськими.